Пані Лариса своє життя присвятила музиці та навчанню її дітям. Проживала в Харкові, однак з початком повномасштабного вторгнення переїхала до Волині продовжувати допомагати малечі опановувати це мистецтво. Тож почала працювати у Луківській школі мистецтв викладачем фортепіано. Задоволені учні, як результат, ще й успішні, які здобувають нагороди на світових олімпіадах. Здається, що ще треба для щастя вчителя та директора школи – бачити такі позитивні результати. Виявляється, саме їх і достатньо, аби буквально за кілька днів звільнити педагога. Пані Лариса припускає, що саме її успішні результати і стали тому причиною.
Стала ще з більшим натхненням навчати місцевих дітей любові до музики, до музичної культури в Україні, і успіх не забарився. Мої учні стали ставати лауреатами всеукраїнських, міжнародних та обласних конкурсів та фестивалів. А мені, як викладачу, від журі стали вручатися подяки. Це, на мій, на мій погляд, зовсім не сподобалось керівнику школи мистецтв. Вона не дала мені можливості навіть закінчити навчальний рік, хоча батьки дітей зверталися з письмовим проханням надати можливість учням успішно закінчити, закінчити навчання.
За поновлення на роботі жінка боролася у Турійському суді. Однак місцева Феміда такий позов відкинула. Тож наразі пані Лариса звернулася вже до апеляційної інстанції. Мовляв, рішення про звільнення незаконне, бо ж основою для нього стали кілька неправдивих скарг від батьків та вчителів, каже жінка. Жалілися й на те, що вона буцімто викладає свої уроки російською мовою.
Кожен рік проходить один захід. У мене перший рік був відкритий урок з Максимом Поляною. Я його провела на українській мові. У мене конспект цього заходу. Цей конспект є у директора в наявності. На другий рік я провела бесіду «Вальс-марш полька. Рухи в музиці» для всіх дітей нашої школи. І це там огромний конспект на українській мові. І я, тобто, у мене є докази, що я все провожу українською мовою. А Тетяна Генріхівна, вона просто припустила, що, мабуть, я на російській мові веду уроки.
А далі скарга від батьків, що вона кричить та розмахує руками при дитині на уроці. І вже як результат заява на неї у шухляді в столі директорки.
Я вже окончательно відмовилась від цієї дитини. Я сказала, що я не, я не буду з нею займатися. Давайте я напишу заяву, що я відмовляюсь займатися з цією дитиною. Тетяна Генріхівна сказала, не треба писати заяву. Зато через два дні вона мені сказала, що батьки Діани написали заяву. Я кажу, дайте мені, я почитаю. Вона каже, ні.
Я заходжу в кабінет, вона сидить і кажу, дайте я, ну, я, я хочу подивитися там помилки, які, хто це писав, хоч уявити собі. Тетяна Генріхівна, я, я так от стою біля столу, Тетяна Генріхівна з нижнього ящика лівою рукою виймає, так на мене дивиться. Я бачу чи ні, так на витягнуту руку читає. А я так устаю, ну, у мене ж <laughs> дальнозоркість на старості літ. Я бачу краще, ніж отак, розумієте?
Читаючи, каже жінка, помічає знайомий почерк директорки.
Красивий почерк Тетяни Генріхівни. І вона пише, е, значить, прошу перевести мою дитину Романюк в клас іншого викладача. В зв'язку з чим пише, бо вчителька кричить на уроці, а, б'є вже по руках. Це трансформація. Ото, що було, е, батьки одне кажуть, Тетяна Генріхівна вже пише, б'є по руках.
Однак до суду, як докази неправильних дій вчительки, ця сама заява від батьків була вже трохи перероблена, пригадує жінка.
Там зовсім інші слова написані, там написано в стовпчик, там було через кому, тут стовпчик, і тут вже б'є по пальцях. Що і третє, тобто там була на третьому місці, що порівняння з іншими учнями, а тут на третьому місці дитина, там ціле речення, там почитайте, дитина жаліється, що там вже і граматичні помилки, і, а почерк вліво, зовсім інший почерк, тобто зовсім інша заява від батьків, розумієте?
На суді присутня і представниця Луківської школи мистецтв. Каже, що звільнення вчительки не безпідставне. Зокрема, цьому передували ті скарги від батьків та вчителів. Та й взагалі розповідає, що Лариса була прийнята на роботу за сумісництвом на певний термін.
Наступна догана була оголошена, зокрема, позивачу у зв'язку із тим, що надійшла на ім'я директора комунального закладу школа мистецтва Луківської селищної ради заява від батьків Романюк Діани. На підставі даної заяви було так само відбулося засідання і було вирішено постановити догану про притягнення до дисциплінарної відповідальності позивача. Після цього було відповідно позивача звільнено. Тому ми вважаємо, що рішення першої інстанції є законним.
До слова, після звільнення вчительки декілька дітей пішло за нею, тож тепер вона проводить уроки онлайн. У суді пані Лариса просить поновити її на роботі, відшкодувати моральну шкоду та виплатити гроші за вимушені прогули.
Скасувати наказ номер сімнадцять про застосування дисциплінарного стягнення догани, скасувати наказ дев'ятнадцять про застосування дисциплінарного стягнення догани, наказ, скасувати наказ номер дев'ять про звільнення з роботи та поновити, поновити мене на роботі на посаду викладача фортепіано та загального фортепіано.
Волинські вершителі таки стали на бік викладачки та зобов'язали школу поновити її на роботі. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.